Отже, ресурс Kami, і ми зараз з вами проговоримо його одну цікаву фішку. Ви бачите, що у мене зараз якби є учнівські роботи, завдання наступне: розділити тварин на дві категорії – друзі Мауглі, вороги Мауглі, і записати їх клички. В цей час учні заходять у свої акаунти і починають працювати. Друзі Мауглі, звісно, це Пітон К, також ведмідь Балу. І вчитель все це може спостерігати у реальному часі. Ворог, звісно, Шерхан, Табакі, Акела друг, Багіра друг, Балу ми ось так сюди, учень чи учениця додасть, і у нас Пітон К. Отже, все, компанія у нас якби розділилася. Ну, а тепер учні можуть зробити підписи. Це у нас Балу, це у нас ворог Мауглі Шерхан, ну а це Табакі, Ка і, звісно, Акела. Тобто ми бачимо, що учень працює, а вчитель у реальному часі все відслідковує. Причому ми можемо відслідкувати роботу не тільки одного учня, а всіх учнів, які знаходяться зараз на нашому уроці. Далі учні нам ці роботи відправляють, ми перевіряємо і оцінюємо їх. Ну, дуже цікавий елемент, погодьтесь.
У нас тут Ксюша ось зробила, підписала. А тут у нас Фруся, все теж наче правильно. Так, ну і Ксюша вже здала. І ось її робота. Так, я можу Ксюші поставити 100 балів. Усе є К, Фруся, ну дві ж А. Фруся поставилася, вона сказала, що в червоний не дописалася. Ну, добре. Так, перевірили, повертаємо. Все, от ми з вами виконали, як на мене, таке цікаве завдання.
З такими цікавими елементами ви зможете познайомитись на вебінарі Kami для вчителів: ефективна робота з PDF та автоматизація навчання через Google Classroom, який відбудеться 1 березня о 16.00. Зараз ви побачили, ну, напевно, 20-ту частину з того, що я планую вам на вебінарі продемонструвати. Вебінар буде надзвичайно цікавий і корисний для кожного вчителя, як у очному навчанні, так і в навчанні офлайн. До зустрічі, колеги!